Зупинись хоч на хвилинку, серце від болю замри. Згадаймо трагічною сторінку, згадаймо вас, славні сини, як журавлі, що ринули у небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід.
Ми довіряємо її в руки.
Вони не думали, що буде, не думали про радість чи добро. Вони йшли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Очі підведу у синє небо, так болить і стукає у скронях. Ти уже прожив своє сьогодні, за свій край життя прожив коротке. Мати плаче, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, в нашім серці завжди будуть вони жить. Небесна сотня, герої непоборні, найкращі, найвідважніші сини. Небес безодні зійшли, щоб українці мріяли, творили та жили.